У Кривому Розі днями попрощались із загиблими внаслідок ракетного удару Росії по одному з дитячих майданчиків міста. дев'ятнадцять людей, дев'ять з яких діти. Така ціна словам росіян, які начебто уже місяць готові до перемир'я.
Владиславчик – це таке сонечко. Він вчився в другому класі, йому сім років вісім місяців.
Не вірити російським убивцям. Трагедія у Кривому Розі викликала обурення і далеко за межами України.
За нашою спиною представництво фашистської Росії. Ми прийшли для того сюди, по-перше, щоб вшанувати пам'ять дев'яти дітей, які загинули в Кривому Розі, і всіх тих дітей, яких вбила Російська Федерація за цих одинадцять років війни.
У Римі за квартал від посольства Росії в Італії зібралася як українська діаспора, так і італійці.
Ми, італійці, тут, щоб сказати вам всім українці, українцям, що ви не самотні.
Італієць Андреа, який на власні очі бачив жахи російської агресії, побувавши у Києві, Одесі та Харкові, каже, Україна не одна у цій боротьбі.
Зараз, що важливо, що Європа стой, стоїть, стояти проти Америки, проти, проти Трампа, тому що ми не можемо залишити наші сусідів е, самотні.
Ми знайшли сили, щоб сюди сьогодні прийти і щоб показати, що ми тут, що ми хочемо бути їхнім голосом і що присутність, яка-небудь присутність російської влади в європейських країнах – це не, це щось, що не має бути. Це неможливо, що воно досі є. Важко вірити Путіну, кожне його слово – це брехня, ми це вже всі дуже добре знаємо.
Ані мовчання, ані забуття.
Росія – це нацистська держава, і з нею неможливо вести ніякі переговори, тому що агресора треба умиротворити тільки силою.
Голоси дітей, які вустами мітингувальників лунали у Римі, це нагадування світу, що злочини росіян не будуть забуті ніколи і ніде.
Russia uccide bambini! Russia uccide bambini!